У Рівному в парку «Хімік» створили алею пам'яті та життя. В рамках проекту озеленення планети волонтери разом із комунальниками висадили саджанці декоративної верби. Але цьогоріч основна мета акції – благодійний збір для Зе Ес У.
Організовано також збір коштів тисячу дронів для України. Тому, власне, в рамках сьогоднішньої акції оголошується також збір на ці дрони для сто десятої механізованої бригади. Дерева висаджують в різних областях України, так, але саме сьогодні в Рівненській області. А акція стартувала з двадцять восьмого жовтня і буде вона продовжуватися до одинадцятого листопада.
тринадцять саджанців декоративної верби утворили алею в парку «Хімік» неподалік палацу. Дерева та місце їх висадки обирали спеціально, зважаючи на умови, які необхідні для росту зелених насаджень. Вони невибагливі, доглядатимуть за ними працівники тресту зеленого господарства.
Японська верба, яка дуже має красиву крону, росте невелика, до двох метрів, має кулясту крону, дуже гарне листя осінню і дуже гарно цвіте весною. От. Вони будуть, якщо вони тут нормально, я думаю, приживуться, бо місце підібрано дуже правильно для їх посадки, я думаю, вони будуть дуже мати достойний і гарний вигляд. Оскільки вони вимагають або полутінь, або трошки світла, підібрали таке місце, яке відповідає цим вимогам, яке захищене від великих вітрів. От. Це дуже морозостійке дерево, підходить до нашого клімату.
Дерева висаджували комунальники разом із волонтерами. Цьогоріч вперше долучилась до акції рівнянка Богдана Сторож. Дівчина працює флористом та цікавиться ландшафтним дизайном.
Я сьогодні в якості волонтера в проєкті Greening of the Planet. Я давно за ним спостерігаю і дуже рада, що він відкрив є в Рівному. Я маю змогу до його долучитися. Це дуже круто, що є екосвідомі люди, які займаються цим, бо це здоров'я, життя.
Проект Greening of the Planet існує вже чотири роки. За цей час його масштабували на тридцять три країни світу. Загалом висаджено понад один мільйон дерев. На Рівненщині близько трьохсот тисяч. Анастасія Шепетюк, В'ячеслав Мельник. Випуск новин.